З'явилася свіжа інформація про те, що в Офісі президента таки планують провести щонайменше президентські вибори вже наступного року. Так, в умовах війни. На якій частині території України відбуватимуться ці вибори? Як гарантувати безпеку цього процесу у прифронтових регіонах? Як забезпечити виборчі права військовим, які на фронті, не лише право голосувати, але й право балотуватися? Хто і як спостерігатиме за належним перебігом виборів біля лінії фронту і на ній? Як забезпечити повноцінний перебіг передвиборчої кампанії в умовах війни? Зрештою, наскільки матимуть можливість проголосувати мільйони українських біженців за кордоном? Відповіді на всі ці запитання вкрай туманні.